Доброго ранку, шановні глядачі. Вам, можливо, не віриться, але сьогодні вже двадцяте квітня, понеділок. З вами передача «А вже ранок галичани» і традиційно її ведучі Олена Гаращук та Олег Андрухів. Напевно, понеділок є досить важким для кожного з вас, оскільки розпочинається новий тиждень, розпочинаються нові справи. І є така загальнонародна мудрість, що очі бояться, а руки роблять. Тому для того, щоб щось вдало почати, вам потрібно просто стати і працювати.
Ну, але в першу чергу треба добре висипатися. Знаєш, що німецькі вчені доводять, якщо людина щодня не досипає тридцять хвилин, то в майбутньому її очікує інфаркт, інсульт і ожиріння. Так? Тому, шановні глядачі, неодмінно на ніч не наїдайтесь і добре висипайтесь, швидше лягайте, щоб потім рано вранці ви вставали бадьорими, веселими, з бажанням добре поснідати.
Олена, я гадаю, ти зі мною погодишся про те, що фраза «не наїдайтесь» не була актуальною того тижня, <laughs> оскільки ви, ми досмаковували все те, що було наготовлено з нагоди величного свята Великдень.
Так і було.
Але в нас розпочався новий тиждень, понеділок, і ми пропонуємо його з такої гарної дієтичної, місцями дієтичної е, страви і харчування, яке нам буде пропонувати Назар Павлів. Сьогодні він
Вівсяна каша, але незвичайна.
дієтичний рецепт від Назарчика.
Добрий ранок, шановні телеглядачі! Сьогодні я постараюся вам продемонструвати, як можна приготувати вівсяну кашу з карамелізованими яблуками. Для цього нам потрібні такі інгредієнти: стакан молока, три столові ложки вівсяних пластівців, яблуко, десять грам вершкового масла та столова ложка цукру. Для приготування цієї страви нам потрібно закип'ятити молоко і у нього помістити вівсяні пластівці. Але для початку давайте зробимо порядок з яблуком. Його потрібно почистити і нарізати кубиками. Для того, щоб вирізати серцевину, скористаємося спеціальним ножем.
Для наступного етапу приготування страви нам потрібно переміститися на кухню. Отже, наливаємо молоко і доводимо його до кипіння. За цей час в сковороду кидаємо наше масло. Коли воно розтопилося, висипаємо цукор і помішуємо. Коли цукор розтопився, потрібно додати наше почищене яблуко. І так як наша страва називається вівсяна каша з карамелізованими яблуками, доводимо яблука до карамелізованості. Коли молоко підходить до кипіння, його трошки потрібно посолити. Коли молоко закипіло, в нього висипаємо наші вівсяні пластівці. Поки в молоці киплять вівсяні пластівці, ми також помішуємо і варимо до готовності. Одночасно, поки готується вівсянка, ми підмішуємо і наше яблуко, доводячи його до карамелізованості. Коли наша каша набула ось такого вигляду, це вже означає, що вона готова. Після такої готовності ми переміщуємо її в тарілочку. Не забуваємо про наш десерт, карамелізоване яблуко. Посипаємо ним зверху. Ось так виглядає наша страва вівсяна каша з карамелізованими яблуками. Як ви переконались, для цього потрібно абсолютно небагато часу. Для завершальної стадії прикрашаємо наші яблука м'ятою і пригощаємося. Смачного вам! Дійсно смачно!